Садовий привіт! З вами Світлана, і сьогодні замість обіцяного відео з лохиною буде розпаковка. Чому не лохина? Бо в нас дуже-дуже мокро. Я думаю, у вас також пройшли рясні дощі, але зараз нам обіцяють трохи похолодання, і це прекрасний час для посадки рослин. Тому, я думаю, через тиждень вже сто відсотків, хто хоче мати гарний врожай лохини, то обов'язково подивіться. Ну а сьогодні розпаковка рослин від ФЛОРІУМ. Я пам'ятаю всі ваші коментарі під останнім аналогічним відео, осіннім. Всі я їх обдумала, зважила. І сьогодні для вас буде новина. Тому додивіться до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал на тему садівництва та городництва. Залишайте ваші вподобайки і натискайте на дзвіночок. Замовила я тут трошки жоржин. Одразу примічу, що не тільки для себе, а й для вас. Зараз я їх розкладу і ми відкриємо деякі сорти. Я покажу якість бульб і на що потрібно звертати увагу, коли ви замовляєте, обираєте жоржини, чи в епіцентрі, чи садових якихось магазинчиках, на що потрібно звертати увагу. Коли ви замовляєте, звичайно, ось так через інтернет, ви їх не можете побачити. Але коли у вас є можливість їх подивитися на їх якість, часто і продають на ринках, бабусі сидять, то можна подивитись на якість і обрати дійсно гарне, якісне, міцне кореневище. Так, ось для прикладу жоржина Sunny Boy. Я буду фото квітки цього сорту вставляти вам на екран, щоб ви бачили, що я взяла. Тут я бачу, що вже навіть прокинулась бульба, бачите, вже є росточок. І коли ви купляєте і бачите, що в жоржини вже є ростки, і ви подалі ще зберігаєте бульби в пакеті, то пакет має лежати, бульба в ньому, тільки вертикально. Вона не може лежати ось так. Інакше ось цей росток знизу буде перекручуватись наверх. І коли ви будете висаджувати вже у ґрунт, то вам доведеться так і садити, тому що тоді він буде весь закручений. Тому якщо ви купляєте в пакеті і зберігаєте до висадки в ґрунт саме в пакеті, то дивіться, щоб бульба лежала вертикально і гарно проростала.
Наступний момент, на що ми звертаємо увагу, на кореневу шийку. Ось тут вона знаходиться, вона має бути твердою. Вона не може бути ні м'якою, ні трухлявою. Якщо вона м'яка, то бульба підгнила. Бульба десь примерзла кореневище, і йде тепло, і вона починає просто гнити. Якщо вона трухлява, це вона висохша. І з такого коріння вже нічого не буде. Коренева шийка має бути твердою. Е, далі дивимося по корінчикам. Оці всі мілкі корінці є ось зломані, бачите, це все потрібно прибирати. Такі корінчики ми не залишаємо. Якщо на ньому немає такого потовщення ось тут, то не факт, що з нього щось вийде. Його, в принципі, я не буду викидати, я залишу, буду пробувати проростати, подивимось, такий експеримент хочу провести. Але якщо немає такого потовщення, то тоді не факт, що і будуть якісь росточки. Наступна жоржинка білого кольору також почала вже проростати. Ось пішли вже росточки зверху. Видно вам саме коріння. Дуже-дуже загущене. Бачите, скільки? Ніби корінь масивний. Тобто навіть коли ви в пакеті ось так берете корінець, і ви його, ну, масивний корінь, правда? Але ось я відкрила, і він дуже-дуже загущений, дуже багато обломаних, дуже багато обломаних, вам, мені здається, прям видно, бачите? Ось це все, це сміття. Це все прибираємо. Ось такі навіть є якийсь трухлявий. Також прибираємо. У мене пташка бігає зверху. <laughs> Не знаю, чи вам чути. Так цікаво. Тобто дуже-дуже багато мілких обломаних, які потрібно всі-всі прибирати. Зараз подивимось, що з нього залишиться. Покажу вам ближче, бачите, понизу вони всі-всі-всі відломані. Це все потрібно забирати. Тобто в пакеті ви цього не побачите, коли ви купляєте бульбу. Цього ви не бачите. Вже коли тільки відкрити упаковку, ви бачите стан. Це також все, воно, бачите, відломане. Все запутане, все відломане. Також. Також, ось, дивіться.
Ну, це не знаю, чи з нього щось буде. Поки якось так. Ось цих два, скоріше всього, треба забрати окремо і пробувати проростити. Бо так не бачу я в них ніякого тут такого потовщення. Отут ще можуть піти. Але хочу сказати, ось тут вже, бачите, два росточки є гарних, вони вже підуть в ріст. Для гарного та об'ємного квітування жоржин не потрібно багато пагонів. Залишайте один, два, максимум три. Три, мені здається, і то багато. І тоді буде гарний і об'ємний кущ, і будуть гарні, великі, масивні квіти. Якщо залишати всі-всі-всі бруньки, всі пагони, які у вас підуть, то кущ буде дуже зелений, насичений листям, а квіти будуть набагато менші, ніж якщо ви поведете жоржину в два стовбури, і тоді у вас буде класний, великий, об'ємний букет. Тому що ось ці бульбі, їй треба дуже-дуже багато сил. Ви знаєте, що жоржини, вони є, звичайно, різні по сортності, по видам. Є і карликові шістдесят сантиметрів, високорослі метр, метр двадцять, є навіть півтора метри. Тому бульбі, щоб виростити високорослий сорт жоржин, потрібно дуже-дуже багато сил. І якщо залишати всі ось ці пагони, в неї сил не буде зробити вам гарні, класні, об'ємні такі квіти по десять сантиметрів в діаметрі, як описується сортність, правда? Тому залишайте дві бруньки. Ось цих дві бруньки достатньо, щоб був гарний, гарний, класний, об'ємний кущ з гарним квітуванням. Тому навіть ось ці всі нижні ще, я їх всі забираю, бо вони не потрібні. Ну, цей не знаю. Чесно, не знаю. В принципі, також заберу. Не бійтесь ось так вичищати, нічого поганого ви їй не робите. Ось. Ось так я залишаю її з двома ось цими бруньками. І все. І так вона далі буде в мене рости. Зараз оберу ще один вид, подивимося і далі будемо приступати до пророщування. А тим часом скажу вам, що ФЛОРІУМ ось якраз почав відправки з кінця березня, тому поспішайте, обирайте. Бачила, дівчата брали кали, Бачила, брали лілії, гарні цибулинки, також чимерники, квітучі, дуже гарні, фантастичні квіти, яскраві, насичені. Це свіжа поставка, тому замовляйте, не бійтеся. Також є додаткова знижка від мене з промокодом «nasoloda». Обов'язково його вказуйте при замовленні і буде вам такий невеличкий бонус. Так, і ось ще одна жоржина Arabian Night. Також кореневище доволі дуже-дуже велике. Бачите, яке воно об'ємне, велике. Ось росток, бачите, який він вже закручений. Один, кудись він пішов, невідомо взагалі куди, де його початок, де його кінець, куди він поліз. Другий росточок. Коренева шийка тверда. А, і ось навіть ще третій є маленький, бачите? І цього вже достатньо. Тут так само. Ось це все мілке прибираємо. Ось ці всі мілкі, вони не потрібні. Я їх забираю. Ось все, що я залишила. Цей росток, він тут рухомий, я його чіпати не буду, бо я його так можу зламати. Це ось така от помилка, якщо бульба лежить десь ось так, і цей росток намагає десь пролізти, десь викрутитися, якось вилізти на світло і починає ось так закручуватися. Тому обов'язково провіряйте, коли ви купляєте, одразу відкривайте і дивіться, як почуває себе кореневище. Ну, ось так я залишила. Тут можна ще обрізати, але можна і цей забрати. Так. Далі бульби я буду висаджувати на пророщення. Висаджую в абсолютно невеличкі горщики, щоб в ньому вміщалась якраз ось ця бульба, щоб потім при пересадці у відкритий ґрунт я просто зробила перевалку. Для чого я це роблю? Щоб швидше отримати цвіт жоржин. Цього робити не обов'язково, тому що тут є певні умови зберігання, навіть пророщених, їм потрібно багато світла. Найкраще всього їх зберігати в теплиці, якщо у вас там балкон є, тобто має бути тепле, плюс-мінус, не дуже жарке приміщення, інакше вони швидко підуть в ріст і можуть перерости.
І краще всього їх висаджувати на пророщення за чотири тижні, за п'ять максимум до перевалки у відкритий ґрунт. У відкритий ґрунт ми зазвичай висаджуємо аж в кінці травня, десь після двадцятого числа травня, тому що навіть кінець травня в нас бувають приморозки, а жоржини їх дуже і дуже бояться. Тому ось рахуйте, я трохи це роблю раніше, щоб і вам показати. Е, такий метод пророщення мені подобається. Е, взагалі висаджувати жоржини в кашпо, то ні, мені не сподобалось, тому що їх залишати самостійно, та й взагалі будь-які квіти залишати без догляду в кашпо, то це ризик. А так, на пророщення, то я дійсно рекомендую, якщо ви хочете отримати більш таки швидший процес квітування жоржин. Який субстрат? Садовий ґрунт і плюс пісок. Пісок більш робить легким ваш ґрунт, жоржинки це полюбляють. Головне, не забувайте, вони бояться перезволоження. Тому дуже не поливаємо і буквально ось так трошки я присипаю зверху землею. Ніяких добрив я зараз не додаю, цього їм зараз не потрібно. Ці маленькі бульби, корінчики, що я повідрізала, їх можна висаджувати на пророщення. Можна брати тирсу, можна брати вермикуліт, зволожувати і просто зверху викладати. І прям поверхнево, цього буде достатньо. Тобто таким чином ви і розмножуєте свої жоржини, і плюс не забираєте сили в основної мами, в основного кореневища. Ну, а тут подивитись, чи вийде щось з них, чи ні. І наостанок, про що хотіла вам я розповісти. Після останнього відео про розпаковку так само рослин від ФЛОРІУМ, я зробила висновки після ваших коментарів і вирішила взяти знову все ж таки рослини, але тепер ці рослинки поїдуть до вас. Ну, на правах блогера я маю таке право і хочу зробити вам також приємне. Тому оголошую розіграш. Буде ось таких два набори жоржин. Мені здається, гарні набори. Ви зможете і розмножити собі жоржинки, хто полюбляє, і мати нові види, нові сорти в своєму саду. Які умови? Залишити коментар, коментарів може бути безліч, вподобайка і підписка. Тобто все дуже-дуже просто. Як буде відбуватись розіграш? Рандомним способом. Скоріше всього, оберу програму, яка автоматично обере двох переможців.
Коли до вас поїдуть ось ці подарунки, тобто коли буде розіграш цих наборів в наступному відео на тематику ФЛОРІУМ. Це буде приблизно кінець квітня. Таких відео буде чотири навесні, може початок літа, подивлюсь. І в кожному відео, скоріше всього, буде розіграш рослин від ФЛОРІУМ. Тому ви під відео можете писати ваші бажання, що би ви хотіли подивитись, щоб я замовила, огляд якихось рослинок, і плюс, відповідно, ці рослинки поїдуть до вас. То, можливо, у вас є якісь бажання, що би ви хотіли побачити і на огляд, і у ролі подарунків для вас. Ну, ніби все. Якщо є питання, задавайте питання, залишайте коментарі, приймайте участь у розіграші. Я сподіваюся, відео було цікавим, корисним, позитивним. І, напевно, все. До скорої зустрічі у нових відео. Бережіть себе. Всім пока-пока. І ще хвилинку вашої уваги. Це для тих, хто отримає в подарунок ось жоржини, і для тих, хто зараз їх придбає і не знає, що з ними робити. Краще всього, де їх зберігати? В прохолодному приміщенні. Ще рано їх висаджувати в ґрунт, як я вже сказала, тому краще всього, якщо ви їх не плануєте пророщувати, сховайте в холодильник. Головне, подивіться, чи є там росточки, щоб їх поставити вверх. Можна ось так в пакет зібрати і поставити просто в холодильник, нехай лежать і чекають свого часу. Е, якщо їх залишити в теплі, вони почнуть проростати все одно. Ось, коли їх доставати? Ну, за два тижні, за три тижні. Ну, за два тижні це нормально до висадки. Достаньте їх на тепло, і вони якраз вже в них з'являться росточки, і вони почнуть процес пробудження і проростання. Все. На цьому все. До скорої зустрічі!